Тато піклується про тебе навіть з неба. Аби довести це трирічному синові, дружина полеглого воїна встановила дитячий майданчик. Деталі історії від Юлії Бабак.
Серед п'яти поверхівок в Олександрії нині завжди чути дитячий галас. Зранку й до вечора місцева малеча катається на каруселі, гойдалках та гірках. Подобається карусель?
Да. Да.
А раніше не було?
И площадки не было.
На донедавна порожньому подвір'ї дитячий майданчик власним коштом встановила дружина полеглого бійця Андрія Осіпова.
В честь чоловіка, і тому 3 липня йому в честь його дня народження ми зробили відкриття.
У мене теж чоловік в ЗСУ. Така ініціатива. Для діток це радість.
Облаштувати дитячий майданчик Карина вирішила не лише у пам'ять про Андрія, а й заради їхнього сина, трирічного Матвія, аби знав, що тато про нього піклується і зараз.
Я йому пояснюю, що тато на небі, він тебе бачить. Я відкриваю, ми листаємо ці фотографії, і він бачить, що він в військовій формі.
Андрій Осіпов в мирному житті професійний будівельник. Міг отримати бронь, каже брат полеглого Олександр, та добровільно став на захист країни.
Мені позвонив, сказав, я все-таки піду.
Це дуже сміливий вчинок – захищати батьківщину, захищати нас з сином. З іншої сторони, звичайно, хотілося, щоб він був вдома біля мене, біля дитини.
Боєць Андрій Осіпов з позивним «Оса» загинув під Бахмутом в травні минулого року.
За день він перед цим позвонив, поговорили, каже, такий отпор дали, що. А потім перезвонили, то що його немає вже. Під обстріл попав, ззаді міна зірвалася.
Пережити втрату родині допоміг маленький Матвій.
Я знайшла сили, що в мене є сенс життя, це моя дитина, він просто копія тата.
До речі, на майданчику Карина зупинятись не планує. Хоче облаштувати увесь двір біля їхнього з Матвієм будинку. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.